Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде нове відео. Підемо з вами в такий магазин, популярний досить в Польщі. Називається TKMaxx. Там є всякі речі для дому, одяг, взуття і що тільки там реально нема. Тому погнали дивитись. Проживаю я у Вроцлаві, тому TKMaxx буде, звичайно, з Вроцлава. Я вже в торговому центрі Ренома і зайшла якраз в магазин TKMaxx. Прийдеться все озвучувати, тому що на фоні грала музика, і за авторських прав я не можу вставити оригінальний звук. Сьогодні я знімала товари для дому. Як бачите, є дуже багато класних корзиночок.
I see love here.
От тарілочка з плитки, але знизу має таку пробкову підставку.
I see smiles and laughter and cheer.
Корзинка для пікніку.
I see hearts that'll trust each other for the rest of their years.
Дуже багато класних речей і за досить нормальною ціною. А це корзинка для того, щоб виносити прибори на терасу, наприклад, або на балкон.
I see family you'll help grow up strong,
І подивимося її ціну, це 80 злотих.
knowing nothing comes close to the life that you hold in your arms.
Зараз я наближаюсь до підставки для книжки з рецептами. Не знаю, хто ще використовує реально книжки, бо переважно зараз всі в телефонах рецепти читають.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Отак вона розкладається.
You'll face it together and share more than a name.
Ну, чисто як інтер'єрна, напевно, річ, можливо, і класно.
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Всякого різного розміру корзинки, там можна і для хліба, це теж для приборів, але трошки вона, от бачите, розкручена.
You're never alone on the path that you take. I see love here.
Тут я шукаю ціну,
I see moments so tender and sweet.
не знаходжу її. Але якщо пошукати, можна знайти.
I see half of yourself in the other, together complete.
А це дуже великий такий піднос, він десь має, напевно, більше, ніж пів метра в діаметрі. І з такою сіткою, якою можна накривати, ставити там речі і накривати.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Це теж подібна корзинка була, тільки трошки ліпше зроблена.
You'll face it together, share more than a name. Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Це загалом я показую, що тут є.
You're never alone on the path that you take.
Тому що все зняти нереально, цей магазин в Реномі, він є найбільший.
I see Mary,
І моє око чіпляється дуже часто за всякі якісь такі яскраві речі.
your very best friend.
І, як виявилося, це контейнер для їжі, але трошки зламаний.
I see love that you'll hold each other now till the end.
Там є дирочки і мала бути така вставка, щоб можна було нормально його носити. Це з нержавійки, прикольні контейнери. Знову ж таки, ціна 40 злотих. Класні, але трошки, напевно, дороговато. 40 злотих за один контейнер такий. Це дуже класно, мені оця сподобалась корзинка для фруктів.
I see love here.
Ціна її вроді 60 злотих. Можете поставити на паузу і подивитись ще раз.
I see smiles and laughter and cheer. I see hearts That'll trust in each other.
Тут я дивлюсь за формами для випікання, тому що я дуже хотіла собі маленьку таку форму, чисто на якусь там запіканку, на двох людей, щоб на один раз було.
I see family help grow up strong,
Тут я бачу поки що металічні, і збоку є класні глиняні форми, але це треба любити.
knowing nothing comes close to the life hold in your
Оця дуже гарна, 70 злотих, маленька.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Оцей, до речі, глиняний посуд мені нагадує, як в дитинстві в нас був такий макогін, де ми терли мак.
You face it together, you share more than a name. Through sunshine and rain, you come out okay.
По черзі руки просто відсихали, але мак треба було потерти.
You're never alone on the path that you take.
Теж в такому глиняному, такій мисці глиняній.
I see love
Тут я побачила маленькі контейнери, чисто для снеків, або може, якщо йти на природу, взяти якісь там чи спеції, чи олію, чисто порційно.
I see moments so tender and sweet. I see half of yourself the other, together.
Класні штучки. Мене вони зацікавили, але я їх поставила на місце, тому що об'єктивно вони мені не потрібні.
Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, you share more than a name.
Тут є, звичайно, різні варіації цих контейнерів, а це такий контейнер спеціально для авокадо, або можна для лимона.
Through sunshine and rain, you'll come out okay. You're never alone.
Всередині така м'яка резинова штучка, і коли надіваєш, то лимон продавлюється, ніби як під плівкою харчовою.
I see Mary, your very best friend.
Подібний ефект. Тут я далі знімаю ці форми.
I see love that you hold each other.
До речі, в цьому магазині він є двохповерховий. І є дуже багато одягу дитячого, чоловічого, жіночого, різного, якого хочеш.
Mountain.
Але одяг я цей раз не знімала, і взуття теж є. Знімала такий побут більше. Тому що якщо б ще знімати весь одяг, то просто відео би затягнулось на години. Я і так дуже довго часу тут провела. Тут всякі штучки для кухні. І от я звернула увагу на оці кастрюлі. Дуже якісні, нормальна ціна, 120 злотих, отакий великий ковш з кришкою. До речі, в цьому магазині можна знайти досить за гарними цінами
I see love. I see smiles and laughter and cheer.
такі речі брендові, якісні, хороші. Не завжди, але можна.
I see hearts that'll trust in each other
Цей магазин мені нагадує звичайний секонд-хенд, де речі нові, але в кожному магазині може бути щось інше і в дуже обмежених кількостях.
their year. I see family you help grow up strong,
Тобто, реально як секонд, якщо ти попав на щось класне, треба брати.
knowing nothing comes close to the life that you hold in your
От такий чугунний казан 189 злотих з кришкою, реально тяжкий.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Мельниці для перцю.
You face it together, you share more than a name.
Дивіться, в що запакували маленький ножичок для чистки овочів.
Through sunshine and rain, you come out okay.
Такий великий пакет.
You're never alone On the path that you take, I see love here.
Тут різні, як ви бачите, друшлаки.
I see moments so tender and sweet.
А якщо чесно, метал там, я думаю, що це нержавійка, я не читала.
I see half of yourself in the other, together complete.
Але досить такий тонесенький, хлюпенький. Якщо взяти, наприклад, Ікею, то в Ікеї є трошки краще.
Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, you share more than a name.
Тут я загалом показую, що є. Якась жіночка, її обходжу акуратно, <laughs> щоб не задіти.
Through sunshine and rain, you'll come out okay. You're never alone.
І от така гарна миска.
Take, I see Mary,
Тут все розпродажа на цьому стенді. Миска дерев'яна з різними відділами.
very best friend.
А це серветки для столу.
I see love that you'll hold each other now till the end.
Їх ставиш під тарілку і гарно виглядає в результаті. Є такі круглі, а є такі тканини. Я спочатку не зрозуміла, що це, тому що вони реально такі, як маленькі коврички. Але їх можна прати, я думаю, що це навіть більш зручніше в побуті саме такі серветки. А зараз я прийшла до всяких дерев'яних виробів.
See love here.
Тут є і миски всякі гарні, і підноси.
I see smiles and laughter and cheer.
Оця миска мені дуже сподобалась.
I see hearts that'll trust in each other the rest of their years.
У мене тато колись такі робив подібні, дуже давним-давно і неправда. Ціна її 125 злотих.
I see family
І то це ціна TK Maxx, тобто виробник 100%, ціна може бути на 40% більша.
you'll help grow up strong.
Тому реально це, такі речі, які колись були всюди і на кожному кроці, зараз коштують дорого і, що саме головне, це зараз просто тренд.
Oh, and nothing comes close to the light that you hold in your Through sunshine and rain, it's good all the same.
Стильно, класно, органічно.
You face it together, you share more than a name.
Всякі різні підноси є, дуже гарні, маленькі, великі, які хочеш.
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Оці підноси мені теж сподобались, тому що вони, бачите, вони встелені такими як ракушками перламутровими.
You're never alone on the path that you take. I see love here.
Ну, такий стиль трошки мальдівський, як на мене.
I see moments so tender and sweet.
Є різні візерунки,
I see half of yourself in the other, together complete.
але виглядає класно, так оригінально. Знизу є величезний піднос. Пальцем показала тільки що.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Всякі от прибори, дитячі, дорослі.
Face it together, you share more than a name.
Є що вибрати, якщо от хотіти, то можна.
Through sunshine and rain, you'll come out okay.
Тут всякі різні кружки.
You're never alone on the path that you take.
Зараз взагалі в моді оця кружка. Всі американські блогери, напевно, ходять з нею.
I see Mary,
І тут я несу її показати звичайною кружкою, наскільки вона велика.
your very best friend.
Ну, я не знаю, там, напевно, 1,5 літри точно в цій голубій кружці.
I see love that you'll hold with each other now till
Але це не просто кружка, це ніби кружка термос. Всякі прибамбаси до кави, чайничок в японському стилі з якоюсь сакурою.
Тут я прийшла до мисок, то вже якась старість, напевно. Можна закривати, класно собі замішати тісто, накрити, або якийсь маринад.
I see love here.
І є кришка, що можна закрити.
I see smiles and laughter and cheer.
Ну, ясно, що мені таке не треба, тому що зараз я не нагромаджую речей.
I see hearts that'll trust each other the rest of their
Якщо я щось купляю, то щось інше я викидаю просто для того, щоб не було куча всього.
I see family
От така сама корзинка, тільки трошки менша.
you'll help grow up strong.
Не корзинка, піднос, оцей, який закривається сіткою. А тут прямо дорого-багато.
Knowing nothing to the life that you hold
Бокали з всякими кристалами. Оцей такий гарний кактус, квіти, лимони.
through sunshine and rain. It's good all the same.
От все, що хочеш, тут можна знайти на будь-який смак.
You face it together, you share more than a name.
І це теж фішка TK Maxx, тому що кожен може знайти все на свій смак.
Through sunshine and rain, you come out okay. You're never alone on the path that you take.
А це тарілочки з кокосом.
I see love here.
Всередині покриті якоюсь емаллю. Не треба їхати в Азію, щоб собі таку купити.
I see moments so tender and sweet.
Дуже гарно виглядають.
I see half of yourself in the other, together complete.
Мені сподобались.
Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, you share more than a name.
Спеції всякі заморські, італійські.
Through sunshine and rain, you come out okay.
Я покажу, що я взяла. Я взяла собі отаку штуку.
You're never alone on the path that you take.
Вроді, ну-ка подивимося. Так, таку саму.
I see Mary,
Хоча ні, давайте подивимося. Ні, то інше трошки.
very best friend.
Ця ціна 12,99, а ця 150 грам 16,99.
I see love that you hold in each other now till
Але, по-моєму, ну, треба брати там, де більше. Різниця в ціні невелика. Так, взяла. Тут дуже прикольно, тут паприка і сушений часник. Бачите, він аж ламається прямо. Є всякі різні спеції і навіть шафран.
I see love here.
От як виглядає шафран, хто не знав.
I see smiles and laughter and cheer.
Ціна 20 злотих.
I see hearts that'll trust in each other.
Скільки тут грамів? Або 1 грам. 1 грам. Є от ще отакий виробник.
I see family
Бачите, вони по кольору навіть відрізняються. Один червоний, другий більш оранжевий. Ще один виробник.
knowing nothing
І оцей максимально червоний, мені здається.
you hold.
Всі по 20 злотих за 1 грам.
Мускатний горіх, галка мустардова. Ні, мустардова, мустарда то гірчиця. Мускатова. Ну, правильно, мускатний горіх, мускатова. Так, що я взяла? Отаку приправу, є гострий перець чилі, вендзоний, копчена. Але я взяла таку звичайну. І ще взяла отаку штучку. Таку чи не таку? Таку. Тут всякі приправи. І гвоздика, і... А, ні, то куркума. I'm so sorry. А де то та, що я взяла її? Не бачу її. А, оцю. А ну зараз подивимося, чи я ту взяла, чи ні. Да, оцю. А, що тут є? Сіль, скурка помаранчова, паприка, тим'яник. Тим'яник – це чебрець. Кмін римський, куркума, цинамон, копар волоський, чорний пепш, гвоздики, галка мускатова, пепш каєні, мента пепшова, кардамон. Я думаю, класно буде до м'яса, до риби, до запеченої картошки навіть. До всього, до маринаду м'яса точно. Але тут її... А ні, от є вона. Тоже вартує вона 14 злотих. Небагато, в принципі, за такий об'єм. І тут є всякі макарони, я так поняла, хендмейд. І, до речі, труфель теж тут є. Є порошок труфельний. Отак він виглядає. І є... А це що, не знаю, сіль, напевно, труфельна. Так, сіль труфельна. Отаке то. Коротше, куча всього прикольного є. Це що? Давайте пошукаємо польський язик. А, помідор і чилі. Помідор 99%. Помідорова така паста, напевно. І 16 злотих за такий великий банку. Це, я думаю, класна ціна. Але брати не буду, тому що мені не треба такого. Тут от є теж оцей труфель.
Through sunshine and rain, it's good all the same.
Мігдаловий крем. Це водорослі норі. Трошки пришвидшила, щоб було не так довго. Це англійський чай. Подивіться, яка просто банка. Є трошки менша, більша.
Але я думаю, що він має бути смачний. Хоча ясно, що не факт. Якщо хтось пробував, то напишіть, як вам. Це маршмеллоу в рідкому виді. Його намазують на хліб і їдять. Тут теж розпродажа, і отут я знайшла, де оце намальовано. Маршмеллоу на хлібі. Всякі різні от доніжки для рослин. Як вдома поставити, так само і на терасі чи на дворі бетонні. Досить такі оригінальні. І я думаю, що тут може бути дешевше, ніж, наприклад, в таких магазинах, як Касторама чи Ашан. Всякі різні Будди,
That'll trust in each other for the rest of their
пси. Отам теж великий Будда. Сердечки, дама в дзені, дама після дзену.
help grow up strong,
І багато всякого різного такого подібного.
knowing nothing comes close to the light that you hold
Тут, як ви бачите, такі органайзери з поличками. Гарно зроблено, тому що воно не виймається, має якийсь стопор там. Акрилові контейнери,
more than a name.
всякі книжечки. От знайшла такий гарний блокнот, який зовні виглядає як якась книжка або альбом для малювання. А насправді такий блокнот.
I see moments
Йдемо далі. Всякі різні чехли. На знижках я собі теж один взяла. Зараз я знайду, покажу, який. Ось цей. Нюхаю свічки. Є ті, що гарно пахнуть, як завжди, і ті, що не дуже. Відкриточки різні. От знімаю ціни поближче.
Sunshine and rain,
От такі великі свічки є просто на долоню.
never alone.
Ужасно пахне.
Very best friend.
Цікаво, що це? А це, напевно, запахові саше.
Love that you hold in each other from now till the end.
Я вже перейшла на той рівень, що я шукаю на кожній баночці по-польськи, щоб писало. А тепер подивіться, на оці вітряки. Просто, ну, luxury style. Ціна 150 злотих. Я думаю, за 150 злотих можна пошукати щось прикольніше. Отакі. Ну, це більш якісь от такі, якісь дизайнерські. Отакі на любителя. Яка статуеточка гарна.
That'll trust in each other for the rest of their years.
Клас. Мені сподобалось.
I see family
Глобус. Хочу в Турцію.
help grow up strong.
Куди попала? Домінікана. Уху.
Comes close to the light
Той глобус такий трошечки не дуже якісний. А оце я не знаю, що. Якщо б хтось з вас знав, що це таке, просто напишіть мені, що ним робити. Я так поняла, що це якась ігра. А як нею грати? Типа отак? <laughs> Шутка. Отакі підсвічники, але чуть-чуть їх покривило. Один нормальний. А тепер давайте знайдемо щось прикольне. І на то ми маємо, напевно, 5 хвилин тут.
В цьому відео є багато різних ваз, от дзеркальний піднос, всякі різні речі для декору, глобуси, далі всякі миски, ось такі камені. Спочатку подумала, що це фейк, але насправді натуральні камені. 80 злотих за от такий кусок, який може стояти. Ось такі вітряки. І, до речі, ці вітряки коштують 400 злотих, бо типу зроблені під дизайнерські. Але сама оця плівка під дерево, вона виглядає дуже дешево. Ну, негарно. Немає ні структури і такий жовтий колір. Йдемо далі. Тут оці столики і крісла дуже-дуже хлюпенькі, оці спиці дзеленчать. Тобто це реально може на один сезон і то. Я впевнена, що воно або поржавіє, або ще щось. Оцей гарний був столик, корзинка столик. Йдемо далі. Є ось такі ніби лавки, теж з такого матеріалу пустого всередині. Оцей гарний столик з підносом великим, він защолкується, щоб не злітав, з такого ніби як штучного ротангу. Дуже багато цих лавок. Я так зрозуміла, що це або в моді зараз в Польщі, або просто на це є попит. Ось такі крісла, різні коври, але коври мене не цікавлять, тому я йду далі. Ось такий світильник теж цікавий зі спиців. Оці вже трошки краще зроблені, але теж не аж так дуже. Це таке враження, ніби з трубок таких тоненьких поварено. Ну, це не то, що враження, це так воно і є. І тому вони дуже такі самі по собі, ну, нестабільні і не тяжкі, дуже легенькі. Тут я зайшла в відділ для тварин, всякі іграшки, миски і так далі. Кому цікаво, переглядайте, в нас нема ні кота, ні пса, тому я просто прийшла чисто показати.
Всякі різні от для машини доглядати, рукавичка для миття. Не знаю, цікаво, чи вона буде зручна. От така щітка, яка дуже тверда, такою можна поцарапати машину на раз-два. Ну і всякі іграшки, які шелестять, пікають і так далі. Цікаво, чи ці іграшки підходять для дітей, тому що по вигляду вони виглядають більш міцніше, як ті, що для дітей. Цікаво. Акрилові контейнери для холодильника є, всякі сушки для посуди і цей відділ трошки так розкиданий. Я не розумію, чому воно біля псячих всяких ігрушок. Є, напевно, в тому якийсь скритий зміст, але він настільки скритий, що я його не поняла. Отакі luxury лежаки для якихось барбі-песиків. Миски різні на підставках, без підставок. І там далі я бачила і всякі шампуні є для котів і собак, якісь олійки і так далі. Цього я вже не знімала, тому що відео і так вийшло досить довге. Тут всякі лежанки для котів, всякі вігмами навіть для котів. Мідна мисочка теж мене здивувало то діло, що для котів. Хоча, може, вона покрита ніби як міддю. Різні варіації мисок, і пластмасові, і металеві, з підставками, якими хочеш. Я думаю, під будь-який дизайн квартири чи будинку можна підібрати.
Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, share more than a name. Through sunshine and rain, you'll come out okay. You're never alone on the path that you take. I see Mary.
Тут ми вже бачимо лежанки для псів, які вже такі посолідніше, без стразиків, але дуже м'ягенькі оці штучки. Реально, я б сама в такому лежала. Так, оці корзиночки мені дуже сподобались, тому що вони, напевно, підходять як і для одягу, так можуть бути як декор, або можна в нього поставити великий вазонок, і це буде таке, як декороване кашпо. Але гарно дуже виглядає. Всякі різні коврики для ванни, теж різних кольорів, різних форм, все, що хочете.
Laughter and cheer.
I see hearts that'll
З помпонами от є якісь коврики. Ну, різне є насправді. Треба дивитись, шукати. І я впевнена, що в кожному магазині TK Maxx буде різний асортимент. Так, їдемо далі. От таке відро для сміття, дзеркало, яке кріпиться на стіну, де ззаді можна поставити щось, а спереду дзеркало. Не знаю, чи таке воно взагалі зручно, але є така штука. Всякі рушники, і Boss, і Tommy Hilfiger, є різні.
Never alone on the path that you take. I see
Так само, до речі, розкладені по кольорах. Тут я побачила штучку для туалетного паперу, щоб туди насаджувати його. Але не знаю, як кому, мені таке не подобається, я не бачу в тому ніякого декору, краси, <laughs> коли туалетний папер насаджений на оцю палку. Металеву, як на мене, ліпше то сховати, щоб взагалі не було видно.
Through sunshine and rain,
До речі, хочу сказати, що я вже знімаю тут десь хвилин 40, і куча персоналу мене бачила, ніхто мені не сказав не знімати, що дуже круто. До речі, я без макіяжу сьогодні, бо страшна жара, і в мене тільки SPF, тому я виглядаю якось так.
Я вже спускаюсь, думаю, буду йти на касу, тому що я і так вже тут дуже довго знімаю. І треба їхати додому, бо ще є впереді куча справ.
Вийшла я з TK Maxx вже. І от хотіла показати оцей торговий центр. <clears throat> Як він виглядає. Весь в мраморі. Там в холі теж дуже класно все зроблено. Тут такі більш дорогі бренди представлені. І він рахується ніби преміум сегменту торговий центр. Наскільки я зрозуміла, то так воно і є. От. Хоча TK Maxx тут такий магазин більш для різних людей, бо там є як дорого, так і дешево, але ну, от Патріція Пепе не є дуже дорогий бренд. Але знову ж таки, що для кого дорого. Отак він виглядає.
Face it together, share more than a name.
Дуже світло. Такі всякі статуї. Голови, точніше. І отак воно виглядає круто, реально. А я йду на трамвай з тої всієї крутизни <laughs> і їду додому.
Хотіла купити собі босоніжки, але не вийшло мені купити босоніжки. Просто нічого нема такого підходящого, як я хочу, простого, без лишніх заморочок, скажімо так. Зараз виходжу, там така жара, я собі.
Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар ваш, які у вас враження від цього відео, чи були ви в ТК Максі, чи любите ви туди ходити, і що вам зняти на наступний раз. До нових зустрічей на моєму каналі. Щоб не пропускати нові відео, можете поставити дзвіночок. Тоді у вас буде приходити сповіщення, коли буде виходити нове відео. Всім па-па!
I see love here. I see smiles and laughter and cheer. I see hearts that'll trust in each other for the rest of their years. I see family you'll help grow up strong, knowing nothing comes close to the life that you hold in your arms. Through sunshine and rain, it's good all the same. You'll face it together, share more than a name. Through sunshine and rain, you'll come out okay. You're never alone on the path that you take.